Ну що, друзі, вчора покеристи розважалися, випивали, співали караоке, і це було, напевно, до ранку. Я вирішив те себе побалувати і просто обіжирався на ніч. Я реально як свиня <laughs> ївся. Ну, я не знаю, мені треба було якось зняти цей стрес, оскільки я не випиваю, я вирішив обжертися. Ні про що не шкодую, я нібито не луснув, особливо не спітнів і все в порядку. Сьогодні ми гратимемо день 2 мейн-івенту. Звучить, звісно, гордо, але з іншого боку у мене 40 блайндів і початковий стек. Не сказати, що тут можна чимось пишатися, не сказати, що в мене бойовий дух на висоті, але, ну, знаєте, не все і одразу. І, звісно, у нас є план Б. І це. Що це має на увазі? Значить, по-перше, можна, звісно, стрибнути, якщо летиш, то там швидко, можна ще разочок зробити стрибок віри. В принципі, я на таке здатний, як виявилось. Є це в мене в душі. А також можна зіграти сьогодні Grand PKO, яке стартує, здається, десь о 13-й. Зараз перевіряю. Grand PKO, тут у мене на телефоні розклад. Субота, Grand PKO стартує о 14 і о 17 Mini-Main. Значить, Grand PKO це за 8 тисяч, <laughs> Mini-Main за 2. Коротше, це вже буде інша категорія турнірів, більш веселих, більш дешевих. Але тримаємо в голові, що я сюди приїхав грати в покер, тож щось я точно буду грати. У багатьох покеристів вчора був вихідний в цілому, тому що вони пройшли в мейн з першої спроби чи з першого дня, принаймні. Я не можу себе хвалитися, але не сказати, що я фізично втомлений. Ні. Я трошки виснажений морально. Це не дуже круто. І я би сказав, що хотілося б бути супер-мега бадьорим, але не все одразу. Коротше, спробую показати якісну гру. Ну, тобто, я нив, що карти нема, карта прийшла. Потім я скиглив, що карта прийшла, але не виграє. Цей етап ми теж пройшли, тепер хай буде і карта, і ігрище. Сьогодні що, футболісти?
Да, тут походу, да, футболісти нам Юнаки.
Футболісти. Юнаки, так. Сьогодні в мене день ніг. А хто не любить день ніг? Всі люблять день ніг. Знаєте, я разом з тією книжкою, про яку я попереднього разу розповідав, але звук не записався, купив ще одну, яка називається «Ego is your enemy». Тобто, що его – це мій ворог.
І знаєте, я думаю, що я не з тієї книжки <laughs> почав читати. Просто, знаєте, я не страждаю тим, що у мене маленьке его. <laughs> Насправді, его в мене дуже роздуте. І я думаю, що це проблема. Зараз вже починаю про це активно думати, тому що як це так? Я весь такий розпиздатий, не можу виграти в турнірі фішки. Карти нема, чи карта є, а Гоша не виграє. Це як взагалі? Я от думаю, що якісь завищені очікування стосовно власного перформансу мені заважають насолоджуватися процесом. Звісно, також заважають насолоджуватися процесом, коли ти мало виграєш, нема цих допамінових гойдалок, тобто все внизу. Але з цим треба якось розібратися. Це у нас румунська тяга. Не дуже люблю такі вправи, тому що їх треба технічно виконувати. Якщо щось робиш не так, одразу поперек страждає. Намагаюся робити все добре, але таке. Правильно відводити дупу. Зараз вже йдуть розмови про серію у Києві, яка має пройти наприкінці жовтня, початок листопада. І, в принципі, вона має бути навіть, більшою за цю і доволі крутою. Отже, психологічно, я думаю і вважаю, що мені слід сприймати сьогоднішні турніри, все, що залишилося, більш як тренувальний майданчик. Тому що навіть якщо ти нічого не виграєш, навіть якщо тобі не вдається, ти принаймні отримуєш досвід, з яким матимеш що робити і, що добре, відносно скоро. Налаштовую себе. Друзі, якби мене спитали, що б я обрав: сидіти в офлайн турнірі 5 годин без карти і ловити лише кулери, чи 5 годин робити оцю вправу, я би обрав кулери, бедбіти і скуку. Бо це, блядь, найгірше, що може з тобою статися точно в офлайн покері. Це, блядь, ця резинка і випади. Давайте бедбіти, я не можу.
Меня покажи, меня покажи!
Коротше, у мене кишенькова пара, шостий стіл, шосте місце. Я йду сідати. Шосте місце — це непогано, бо я хоча б стіл бачу. Так. О, Денис. Привіт, друже. Ой, і Рустамчик з нами. Ми з Рустамом вчора грали. Мені не сподобалося, він з еволюції.
Ну, ми не грали, але ми сиділи прям плече о плече.
А, значить, тобі не сподобалось просто поруч сидіти зі мною.
Да. Таке людина.
Душний.
Душний. Так, зараз ми оцей огризочок зберемо і перетворимо на переможний стек. Чи, як я казав, ще є Grand PKO та Mini-Main. Ну що, любі друзі, гарна новина в тому, що все ж таки ще граю. Навіть здобув собі трохи фішок, але це мало. Я здобув 30-40 тисяч фішок і маю зараз порядку між 30 і 40 блайндами, напевно, ближче до 35, щось типу таке. Катуха весела, не безінтересна. Карт здають мало, але я вам так скажу, я бачив людину, якій здавали добре, і в нього був великий стек. За 4 роздачі розібрали всім столом, відправили відпочивати. Він навіть свою кофту забув, ну, куртку. Ну, так що таке. Бачив офігенний розіграш від Дениса з Аптіму. Треба його переманити якось в еволюцію, хай за нього тримаюся. Коротше, <laughs> three-way pot, він захистив ББ. У нього невеличкий стек, дошка туз король 10, cutoff button ББ. Він грає check-raise флопа, його колить open raiser, button викидає, кладуть ще одного короля. Ні, перепрошую, кладуть десятку, check-check, river король, він time bank, time bank, check, all-in від баттона, button, перепрошую, від cutoff а він його покривав. І <laughs> Денис посміхається, перевертає 7-6 флаш готовий і каже: "Блін, я з терна вже check-pass грав". Тобто, ну, одразу прорахував, що людина заколить тільки з кращим флешем і з рукою, яка може перетворитися на full house. Тобто рівень. Дуже круто, мені сподобалося. Бо я, чесно кажучи, я думаю, що якби я оказався на місці Дениса, я би вже пакував валізи і їхав би до Одеси. Так що, може, вже в потязі був би. Так що люди вміють грати тут реально. Ну, не всі, понятно, але вміють. Call. Call. Бойова. А то казали, що нема роздач. У нас піки ні у кого. А, окей. Ой-ой-ой, ну дайте короля тоді. Ні, не дали.
Король один повний.
Король один. Ну що, друзі, двічі, двічі я розкручувався до 250 тисяч. Да, це таке, при середньому 381. Це так собі досягнення. Але двічі мене збивали. Одна роздача це не супер значна, ми поїхали там 40 тисяч фішок. А інша роздача була неприємна. Дуже агресивний гравець у мене в позиції порейзив, у мене була топ-пара.
Я поколив флоп, потім поколив терн, бо я телефон можна було теоретично викидати, але проти нього я збирався call down грати. Та вийшла, закрився флаш. Я викинув топ-пару на пуш. Не знаю. Чесно кажучи, можливо, проти нього треба було чи терн викидати, чи рівер вскривати. Але, чесно кажучи, я збирався вскривати. Але якби рівер не закрився, флаш хоча б. Ну таке, ніколи не дізнаєшся, що там було. І не знатимеш, як ти правильно, ти неправильно зіграв. Ще по роздачах можу таке розповісти. Значить, відкриваюся я десь в лоуджеку з валетами. Да, мені заходять преміалки, як ніяк. Мене підколює button, доволі інтересний гравець. Показував здатність флоатити активно. І я вирішив нею скористатися, бо дошка вийшла. Валет 6-7 з флашдро. Плюс у нього є така peculiarity, дуже цікава риса. Він реально полюбляє розігрувати 8-4 suited. Ну, це, типу, улюблена рука, і він ставку там любить робити 48 тисяч, наприклад. Да? Ну, тобто, ви розумієте, гра цифр. І я на флопі наловив сета, да? Валет 6-7. Поставив конбет, він мені call. Терном кладуть короля в масть. Я такий думаю, окей, якщо я зараз буду добирати, то, скоріш за все, це буде важко, бо я блокую валета. Короля йому закласти не просто навіть на батоні. І я подумав, що я повибиваю всі флоати. Отже, граю чек. Він ставить солідно, 48. <laughs> Я, звісно, call, бо такий був план. <laughs> Найкумедніше, що рівером приходить дама, яка закриває флаш. Ну, тут по 4 карти однієї масті лежить. Я сиджу, думаю, ну якого біса? І вже розмірковую, ну що я буду вскривати, чи я не буду це діло вскривати, ну таке. Ну, в принципі, закладаючи флоати на якісь 8-4, 8-9, 8-7, ну, блін, якісь бекдорні тузи. Думаю, може і за калямбою. Але він зіграв чек, і це було полегшення для мене, валети встояли. І тоді я якраз вперше досяг 250 тисяч. Але що то от після того я знову, коротше, спустився, ну я вам розповідав. Тобто all-in ви бачили, розповів про ту роздачу. Ну, коротше, знову в мене стек трошки більше початкового. Причому найприкольніше, знаєте що? Що до призів залишилося десь 20 гравців, щось таке, 46 в грі і 26 в призах. Да, там min-cash, звісно, мінімальний не покриє все, що я сюди залудив. Але, ну, блін, досидіти. Ну, коли я викидав, в принципі, на рівері топ-пару, я думав про те, що на розкруточку щось буде, але замість розкрутки поїхав валети в тузи, в туз король. Ну таке, коротше, подивимося, як воно буде. Каву собі взяв, зосередимося і якось зіграємо. Raise, 3-bet, all-in, поїхали. Що, погано? Кому гірше?
Так, ну давайте я цю виграю. Я давно хотів. Я давно хотів. Я дуже давно хотів виграти роздачу. Це що, моя? Це моя.
Ні.
Це моя, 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 моя.
Там флеш закрився.
Це моя, я виграв.
Так. Давайте допоможемо Гоші знайти флеш у опонента на рівні.
<laughs> Давайте ні. Так, у нас ще один all-in, раунд 2. Треба виграти. Треба виграти. Може, all-in і невеликий, а для мене важливий. Ну, добре нібито. Давайте триматися отак за це вже. Десяточку. Добре. Добре. Добре, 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 добре. Дуже добре. І так, фішечки до гошечки. Фішечка до фішечки, фішечка до гошечки. Отже, пішла еволюція на еволюцію. Дев'ятки мої. Raise баттона, я 3-bet, мені all-in, я call. Треба віддати мені належне, я недовго думав, хоча я nit. Друже, вибачте, Назарчик, Назарчика. Я покривав Назарчика, не знаєте? Треба порахувати. Бо треба порахувати.
Да, треба порахувати, бо візуально так.
Це, звісно, кулер, але треба рахувати. Це я, звісно, вдало поїхав. Думаю, що Назарчика знудило, коли він дев'ятки побачив. Просто. Але він, ну, проковтнув, не видав все на стіл. Мужньо, мужньо витримав цей кулер. Отже, чи буде в мене bounty?
365. У вас ще лишається фішка.
Назарчик ще в грі. Він мене покривав. Добре. Друзі, я розумів, що в це важко повірити, але тим не менш майже 900 тисяч фішок. Як я їх здебільшого здобув, ви бачили. А те, що не бачили, зараз розповім. Перше, що я маю вам сказати, що я також дивлюся трансляцію ТВ стола. Трошки отримую інформацію щодо того, як люди грають. Не сказати, що можу щось на вуса намотати, але, ну, якась користь має бути.
В це трохи важко повірити, але після того, як я вибив Назарчика, я майже нічого не зіграв. Окрім того, що мені зайшли спочатку тузи, і я зіграв з ними сквіз, і ніхто не відповів, але це правильно, бо я ніт, і між мене нітовий. А одразу наступну роздачу, я не знаю, таке взагалі буває, мені здали королів. Я зіграв 3 бет з батона, то був сквіз з СБ, і також не отримав екшена, але королів показав. Після того взагалі нічого особливого не було, але тим не менш якось стек накопичився. Ну от, напевно, щоб набивати стека в офлайні, треба вигравати олини. Я добіг саме такого висновку. Зараз у нас вже залишилось не дуже багато гравців до грошей. Чесно кажучи, забув глянути, скільки саме, але коли у тебе стек 900 тисяч, ти якби не сильно паришся. Є значно більше стеки, зрозуміло, але є і значно, значно менші. Потенційно є шанс, що потраплю за ТВ стіл, не знаю, наскільки він реалістичний. Але в цілому зараз, чесно кажучи, я би не хотів. Я би радше пройшов на фіналку, звісно, і там попав вже на ТВ стіл. Але я скажу чому, тому що я от саме дивлюсь трансляцію, все ж таки деяка інформація допомагає. Не знаю, чому я не робив цього раніше, напевно, через те, що ледахо. Але це треба робити. Це треба робити. Якщо ви граєте офлайн, треба дивитися трансляції. Зараз у нас відбувається перерва, тому що до призів залишився лише один гравець, 15 хвилиночок на відпочити. Роздачу, напевно, ви бачили на трансляції. Я дуже швидко віддав 300 тисяч. Може, був неправий, що кольнув по ріверу, але там було додати 125 в дофіга, не пам'ятаю, скільки це. Там не той гравець, проти якого мені хотілося викидати. Може, я неправильно оцінив ситуацію, але тим не менш. А зараз у мене стек десь трошки більше 700, сідав з 900, але зараз буде redraw, і, скоріш за все, я буду вже грати не за ТВ столом і зможу дивитися трансляцію. Так, ну що, redraw відбулося. Зараз Єгор, 740 тисяч фішок. Другий стіл, третє місце, нібито. Але нам ще не з команди. Роман Юрків, до речі. Еволюція. Ну да. Цілком можливо, що зараз проб'ється bubble main event у. Вибачте, не встаю. І саме так.
Порахуй, будь ласка, фішки на всякий випадок.
На жаль, саме Богдан, здається, стає bubble boy єм. Дуже сильний гравець і приємна людина, але
325, да?
карти лягли, як вони лягли. Перевірочка стеку. Seat open. Це позначає, що ми в грошах.
Радіють всі, окрім Богдана. Ну що, raise 3-bet, all-in і call наприкінці першого дня. Ми їдемо проти королів. А що ти просив, щоб посчитали? Типу, а раптом, да, а раптом викинути зможеш. Схоже, що хтось сьогодні відлетить таки. І ніякої допомоги. Вітаю, Коля. Все. Відлетів, відстрілявся. Мінкешем. Ну що, друзі, на жаль, я відлетів за 15 хвилин до кінця дня 2. Завтра о 10 вони почнуть грати другий день. А я, власно кажучи, вже не маю що грати. Тож завтра у мене виходить день з родиною незапланований. Да, відстрілявся я, на жаль. Нічого супер цікавого, як ви розумієте, не відбулося. Насправді дуже дивно. Я рейзив три разочки, <laughs> три разочки отримав 3-bet, коли у мене була туздама як 20-30 чимось. Майже 30 блайндів я впушив 3-bet. Отримав call від королів і не зміг проїхати. Ну що зробиш? Чи можна було викинути? Можливо, я не знаю. Я так не думаю. Хоча, хз. В общем, відстрілявся. Шкода, що так вийшло, бо була перспектива. Що тепер буду робити, ще не знаю, а думаю, що на сьогодні влог закінчується. Буду готуватися до зустрічі з родиною. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.